Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
сьома тридцять за Києвом. Вітаємо оновлений випуск головного на ранок. Одна людина загинула та дві травмовано внаслідок російської ворожої атаки на Київщині. Тіло жінки було виявлено під час ліквідації пожежі двоповерхового приватного будинку. В іншому місті постраждала дівчина дев'ятнадцяти років. Вона у лікарні з раною голови. Травми отримав і чоловік. Всього пошкоджено п'ять приватних будинків. Повибивало скло у чотирьох багатоповерхівках. Згоріло три авто. Цієї ночі російські війська завдали чотири удари по Харкову. Один із безпілотників влучив у будівлю ресторану. Постраждали будівля університету, оперного театру. Друге влучання в середмісті. Пошкоджено скління і фасад семиповерхового будинку. Третє – в житлову багатоповерхівку в Київському районі Харкова. На другому поверсі виникла пожежа. Є постраждалі. Зараз давайте послухаємо детально.
В квартирі, на щастя, нікого не було і на, в цьому будинку ніхто не отримав серйозних поранень. Станом на першу годину ночі дві особи звернулися з гострою реакцією на стрес. І ще двох осіб виносили на ношах бригади швидкої медичної допомоги. Їм надається медична допомога і їх оглядають медики.
А безпілотники атакували російське місто Туапсе, це Краснодарський край. Місцеві пишуть, у місті було чути понад сорок вибухів. За попередніми даними, ціллю безпілотників є місцевий порт. Міноборони Росії звітує про нібито перехоплення та знищення ста двадцяти восьми українських безпілотників цієї ночі. Напередодні росіяни вдарили по приватному сектору Краматорська. Одна людина загинула, щонайменше шістнадцять поранено, серед них чотири дитини. Пошкоджені близько двох десятків приватних осель. В Слов'янську окупанти скинули авіабомбу на торговий центр. Там загинула продавчиня. Поранення отримали двоє людей. Харківщина. Тут ворожий дрон атакував автомобіль, є жертва і поранений. Ну і Володимир Зеленський планує відвідати Вашингтон для зустрічі з Трампом. І це має статися цієї п'ятниці, двадцять восьмого лютого. Як пише Reuters, візит було запропоновано Білим домом. Обидві сторони погодилися з проєктом угоди про корисні копалини і рекомендували його підписати. І як пише Financial Times, Вашингтон відмовився від своїх найжорсткіших умов, зокрема про право на п'ятсот мільярдів доларів потенційного доходу від експлуатації копалин. В угоді не згадують гарантії безпеки для України.
Арештувати російські активи в Європі закликало британське ем зе ес. Там наголосили, союзники мають діяти разом і швидко. Із повідомлення Bloomberg стало відомо, що на друге березня Велика Британія планує зустріч європейських лідерів, щоб обговорити війну в Україні. Тим часом Франція, Німеччина, Італія, Іспанія, також голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн виступають проти передачі Україні російських заморожених активів. На їхню думку, такі дії можуть налякати міжнародних інвесторів. Ну і також позбавлять Є С найбільшої переваги в мирних переговорах про завершення війни. У Берліні ж пропонують створити фонд для посилення оборони і допомоги Україні. Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц розпочав переговори із соціал-демократами, щоб якнайшвидше затвердити спеціальні витрати на оборону в розмірі двісті мільярдів євро. Зусилля партнерів прокоментував і президент України. Пряма мова Володимира Зеленського.
І будуть ще рішення. Зараз активно їх готуємо. Зустрічі, угоди, перемовини. Україна має бути сильною, щоб завдяки цій силі дипломатія спрацювала. Дипломатії вже багато, і події будуть тільки прискорюватись. Готуємо деякі формати з партнерами.
Понад двадцять працівників звільнилися з департаменту ефективності уряду Ілона Маска. Люди заявили, що відмовляються використовувати свій досвід для руйнування критично важливих державних послуг, пише Associated Press. У своєму листі вони зазначили, що Маск комплектує структуру людьми, які не мають необхідних навичок і досвіду, а натомість керуються політичною ідеологією та особистою відданістю Маску. Ця масова відставка тимчасово сповільнює плани адміністрації Трампа і Маска щодо скорочення федерального апарату. Верховна Рада підтримала демократію в Україні під час війни. Із другої спроби депутати підтвердили легітимність нинішньої влади і президента зокрема. В документі йдеться про те, що Володимир Зеленський обраний на вільних, прозорих і демократичних виборах. Його мандат не ставиться під сумнів українським народом та Верховною Радою. Виконуватиме свої обов'язки нинішній глава держави до вступу на пост новообраного президента. А вибори проведуть тільки на території України буде забезпечено справедливий та сталий мир. Українці за кордоном зможуть отримати бронь від мобілізації дистанційно з подальшим працевлаштуванням в Україні у спеціальних закордонних центрах. Про це повідомив міністр національної єдності Олексій Чернишов. За його словами, зараз в країнах найбільшого перебування українців створюються центри, які нададуть можливість у майбутньому долучати українців з-за кордону працювати на свою країну. Тим часом наш уряд продовжив термін бронювання працівників від мобілізації до тридцять першого березня.
З першого березня в Україні виростуть пенсії. Уряд затвердив рішення про індексацію на одинадцять з половиною відсотків. Мінімальний розмір підвищення пенсії становитиме не менше ста гривень. Верхня межа індексації – півтори тисячі гривень. Ну а загалом збільшення виплат відчують понад десять мільйонів громадян, кажуть в Кабміні. Це вже третя індексація під час повномасштабної війни. І в Полтаві скинули Петра Першого. В місті демонтували пам'ятник російському царю. Щоби прибрати його, грошима допомогли благодійники. З бюджету не витратили ні копійки. Останні три роки Петро Перший біля музею Поле Полтавської битви стояв накритий чорним пакетом. У міській раді кажуть, демонтували його відразу, щойно Міністерство культури викреслило з реєстру пам'яток понад десять імперських монументів та символів міста. Ну і ще кілька знесуть найближчим часом. А ми вам про це розкажемо. Друзі, ми ваша точка опори, як завжди, доброго ранку, прямуйте з нами далі.
Ну а про те, що відбувається у світі, дізнаєтесь далі.
Велика Британія готується до рекордного збільшення оборонного бюджету. Прем'єр-міністр країни Кір Стармер оголосив, що з дві тисячі двадцять сьомого року Лондон витрачатиме на безпеку майже тринадцять з половиною мільярдів фунтів стерлінгів на рік, а до дві тисячі двадцять дев'ятого ці витрати мають зрости до трьох відсотків В В П. Уряд пояснює це рішення необхідністю адаптації до нових загроз, зокрема з боку Росії. Стармер зазначив, що британська промисловість, бізнес і науковці мають активніше долучатися до оборони країни. Тим часом США вимагають від союзників НАТО ще більшого фінансування армії. Президент Дональд Трамп наполягає на тому, щоб кожна країна-член Альянсу витрачала щонайменше п'ять відсотків В В П на оборону. Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль може бути офіційно усунутий з посади. Конституційний суд завершив слухання у справі імпічменту лідера країни та ухвалить рішення до середини березня. Для його відсторонення потрібно щонайменше шість голосів суддів із восьми. Юн опинився під загрозою імпічменту після спроби запровадити воєнний стан у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Парламент виступив проти цього рішення, а силовики скасували указ лише через шість годин після його введення. Згодом президента звинуватили у державній зраді та відкрили кримінальне провадження. Його навіть заарештували, але суд відмовив у провадженні терміну тримання під вартою. Якщо імпічмент схвалять, Україні протягом шістдесяти днів мають відбутися дострокові вибори. В іншому разі Юн повернеться до виконання своїх обов'язків.
Понад двісті тридцять тисяч канадців підписали петицію із закликом позбавити Ілона Маска громадянства. На їхню думку, мільярдер діє всупереч інтересам Канади та намагається вплинути на вибори в країні. У документі також згадується його зв'язок з іноземним урядом, що загрожує суверенітету Канади. Маск, який народився у ПАР, отримав канадський паспорт завдяки своїй матері, що родом із провінції Саскачеван. Незважаючи на значну підтримку, юристи зазначають, шансів на позбавлення громадянства майже немає. Канадське законодавство дозволяє відкликати паспорт лише у разі шахрайства під час його отримання. Однак хвиля невдоволення мільярдером у Канаді зростає. Громадяни бойкотують американські товари та відмовляються від подорожей до США у відповідь на політичний тиск з боку Вашингтона.
Друзі, ну а ми нагадуємо, що сніданок працює до десятої нуль нуль, тож, тож якщо у вас є така можливість, то залиш-, залишайтеся з нами до кінця. Ну а зараз передамо слово нашому кореспонденту, тому що кожен ранок поч-, починається, безперечно, із головного, із погоди також. Це останній тиждень зими. Андрію, тобі доброго ранку. Розкажи, будь ласка, ти дізнався про плани погоди на сьогодні?
Угу. Доброго ранку, колеги. Знаєте, от е, кожного ранку в е, глядачів, в принципі, у вас є також можливість подивитися з теплих ліжок або з теплої студії на людину, яка стоїть на вулиці і мерзне. Це, кажуть, знову ж таки, такий наш народна прикмета, що від цього стає як мінімум трошечки тепліше. Проте, якщо відійти, от, можливо, від іронії, то дійсно сьогодні на вулиці е, не холодно, тому що, ну, і принаймні у Києві, тому що при мінус шести, при мінус восьми градусах, які зараз фіксуються на термометрі, сьогодні безвітряна погода, тому мороз, знаєте, кусає тільки за відкриті частини тіла. Але сьогодні скажу ще більше, що ті, хто прокинулися от зараз зранку, так як ми, вони ще мороз відчують. А по обіді сьогодні більша частина регіонів, можливо, морозу вже і не застануть, тому що з мінус восьми, шести градусів, десяти подекуди сьогодні буде різкий плюс. Де що і як, зараз будемо розбиратися і розкажу, і пробіжимося по усіх регіонах. Починаємо традиційно зі сходу. Тут сьогодні ще мороз буде чітко фіксуватися і зранку, і до вечора. Сьогодні зранку фіксується на сході мінус, до мінус тринадцяти, по обіді очікується мінус три, мінус сім градусів. Також синоптики кажуть, що буде хмарна погода з проясненнями, без опадів. На півдні України сьогодні також хмарно з проясненнями, без опадів. Зранку мак, мінімум до мінус десяти, по обіді очікується можливий максимум до плюс чотирьох градусів. У західних областях сьогодні а, очікується найтепліша погода, тому що а, мінус вісім, який зранку фіксується а, на більшій частині областей у західних регіонах, а, зміниться на максимум плюс вісім градусів.
Також без опадів, хмарно з проясненнями. На півночі України сьогодні також без опадів, хмарно з проясненнями. В принципі, сьогодні така погода буде по усіх областях України. Мінус дев'ять, від мінус дев'яти до мінус тринадцяти і по обіді можливий максимум плюс два, плюс чотири градуси. У центральних областях України сьогодні синоптики прогнозують хмарний день без снігу також. Можливо, сонце буде з'являтись протягом дня. І зранку та вночі мінус вісім, мінус одинадцять градусів, по обіді очікується до плюс чотирьох градусів. І як я от говорив, що у Києві сьогодні з самого ранку мороз, мінус шість, мінус вісім фіксується на стовпчиках термометрів, протягом дня очікується до плюс трьох градусів. І от зранку, якщо подивитися на небо, то жодної хмаринки. Я а, думаю, що ті, хто зараз швиденько побіжать до вікна, побачать прекрасний схід сонця, тому що воно от зараз якраз піднімається за обрію. І обіцяють синоптики, що протягом дня у столиці протримається така погода. А, про найтепліші і найпрохолодніші дні, то от двадцять шостого лютого в Києві синоптики зафіксували найпрохолодніший день. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році було плюс сімнадцять, а ось історичний мінімум був зафіксований у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, тоді зафіксували синоптики мінус дев'ятнадцять градусів. І якщо говорити про народні прикмети, то м, їх можна е, характер, характеризувати по-різному, тому що вони в дечому парадоксальні, але я скажу більше, що, напевно, наші а, пращури були трішки оптимістами, тому що вони хотіли а, тими прикметами, які зараз озвучу, напевно, все передбачити і от за декілька днів до весни сказати, що все буде добре. Отож, якщо цього дня танув сніг, то весна обіцяла бути сприятливою. І навпаки, похмурий день передвіщав холодну і затяжну весну. І от якраз про парадокс. Якщо ввечері місяць був червоним, то наступного дня очікували вітер, тепло, е, вітер, тепло і сніг. Ну, тобто, все підряд можна було побачити. Тому сьогодні от від нас також вам прикмета. Якщо ви бачите на екрані зараз своєму бородатого чоловіка красивого, якого звуть Руслан, до грошей вам, а жінку чорняву, яку звати Людмила, до щастя великого, колеги.
Без бороди. От ключове борода, розумієте, друзі?
Ага. А якщо ще й була б з бородою, то до великого щастя і успіху.
Ну що ж, цікаво, що про тебе пращури говорили.
Так.
Спасибі тобі, Андрій Люховець, на своїх історіях на морозці, друзі.
Дякуємо.
А дійсно він колючий сьогодні, той морозець. Я вийшов, думаю, такий колотун, але він оманливий. Думаю, ну мінус одинадцять, мінус п'ятнадцять. Дир, дивлюся, а там мінус сім. Це залежить від, ну, пазлів різних погодних, так? Бо буває там минулого тижня плюс одинадцять було, але сонечко було так затишно, тихо, спокійно, мінус одинадцять комфортні. А зараз мінус сім, колючі. Ну, одягайтесь тепло, коротше.